Був у мене однокласник Павло. Чудовий хлопець. Навчався старанно, хоча відмінником ніколи не був. Але особливо любив Павло математику. Його постійно відправляли на різні районні олімпіади. Павлу вдавалося навіть займати гідні місця. Мама Павла працювала в нашій школі прибиральницею. Юнак нерідко допомагав матері після уроків. Він мив підлогу, стіни та носив воду. Однокласники спочатку підколювали його, але він не реагував. Пізніше школярі почали шанобливо ставитися до допомоги Павла і самі часом допомагали його мамі в дрібницях. Викладала у нас в школі Роза Йосипівна. Вона вела у нас біологію. Діти не злюбили цю особу з першого уроку. За очі школярі прозивали її Роза Йося або ж просто Йоська. А все тому, що вчителькою вона була досить меркантильною. Вона завжди була ввічлива з дітьми заможних батьків, але зневажливо ставилася до всіх інших. Від Йоськи діставалося багатьом, але особливо Павлу. Варто було йому не довчити уроки або погано підготуватися до контрольної, як Роза Йося піднімала його на сміх. Йоська постійно твердила, що Павлова доля визначена. Вона переконувала, що такі, як він, ніколи не виб'ються в люди. А якось при всьому класі заявила хлопчикові, що синові прибиральниці ніколи не судилося стати директором. Аналогічно, як і дитина директора ніколи не опуститься до рівня прибиральника. Павлик намагався не звертати на це увагу та спокійно закінчив школу. Через 20 років наш клас зібрався на зустріч випускників. Звичайно ж, прийшов на зустріч і Павло. Прийшли на зустріч і деякі з наших колишніх вчителів. Була і Йоська. Хоч вона і неабияк постаріла, проте ані трохи не змінилася. Ледве переступивши поріг кафе, вона тут же почала розпитувати у колишніх учнів, хто чого домігся в дорослому житті. Не оминуло увагою і Павла. А той, Павлику, як? Хоч не підлоги миєш, я сподіваюся? Уїдливо запитала Роза Йосипівна. Ні, я будую будинки, спокійно відповів Павло. Зрозуміла. Будівельником працюєш. Що ж, непогано, не вгамовувалася Йоська. Не зовсім так. У мене своя будівельна фірма, а я її гендиректор.
І тут обличчя Йоськи просто змінилося. Вона не могла підібрати слів і зв'язати їх воєдино. Вона буквально хапала повітря, як риба, викинута на берег. Але найкрутіший аргумент Павло притримав, коли Роза Йосипівна відправлялася додому. Павло дав розпорядження своєму особистому водієві відвести її додому. Ви б бачили її обличчя, коли вона сідала в «Мерседес» класу люкс. Йоська була похмуріша хмари. Ніколи, ніколи не можна судити людей за те, що вони бідніші тебе. Життя все розставить по своїх місцях.